Усім привіт, друзі! З вами я, DANT, і сьогодні ми у стендофі ві- будемо відкривати оці ящики. Один з Gold Pass, а другий просто з магазину. Тому давайте відкриваємо. Перший відкриваємо отакий от бокс. Так водимо. І дивимось, що випало. А Cat Sky, ну, непогано. І з пасу відкриваємо. Оце. Ну, в мене вже це є. Тому будемо отак робити, а потім раз, два, три відкриваємо. Що випаде, що випаде? Легендарка? Ні. Випала епік. Ну, досить добре, але в мене тут багато цих штук. Дуже багато. Тому всім до побачення.